Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про електронний кабінет військовозобов'язаного, у яких випадках можна не явитися за повісткою в ТЦК, що буде з обмежено придатними, а також які обмеження впроваджуються для осіб, які порушили мобілізаційне законодавство. Наостанок поговоримо про мобілізацію осіб з інвалідністю, зокрема відповімо на питання, чи можлива мобілізація людей з інвалідністю третьої групи. Починаємо. Відповідно до закону номер 104/49, який набуде чинності 17 травня, мобілізація відтепер відбуватиметься після 25 років. Граничний вік, як і раніше, становить 60 років. Щодо військовозобов'язаних. Впродовж 60 днів після набрання чинності законом військовозобов'язані повинні уточнити свої облікові дані через ЦНАП, електронний кабінет призовника або у ТЦК. Крім того, усі громадяни України віком від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ, а також зобов'язані пред'являти його на вимогу представників ТЦК, поліції або Державної прикордонної служби. Запроваджується також електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста. Втім, він буде правом, а не обов'язком, отже, покарання за його відсутність не буде. У яких випадках можна не явитися за повісткою в ТЦК? Закон передбачає такі поважні причини для неявки у ТЦК після отримання повістки: стихійні лиха, хвороба, дії країни-агресора, смерть близького родича, дружини чоловіка. Про причини неприбуття військовозобов'язаний повинен повідомити ТЦК протягом 3 днів. Також із нововведень скасовується строкова служба. Новий закон скасовує строкову службу та започатковує базову загальновійськову підготовку, зокрема у вищих навчальних закладах. Поза навчальними закладами базова військова служба під час воєнного стану буде тривати до 3 місяців, а у мирний час – до 5. Без проходження базової військової підготовки або служби людина не зможе отримати посаду в держорганах. Втім, існує виняток, що військовозобов'язаного визнали непридатним до служби. А що з обмежено придатними? Українці зі статусом обмежено придатний повинні протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону повторно пройти медичне обстеження. Тепер щодо людей, які порушили чинне мобілізаційне законодавство. На них чекають обмеження в праві керування транспортним засобом. До другого читання депутати прибрали обмеження щодо виїзду за кордон. Це вже регулюється законодавством, а також прибрали норму про блокування рахунків. Обмеження щодо керування автомобілем накладатиме суд за позовом ТЦК.
Рішення про відкриття провадження прийматимуть протягом 5 днів з дня надходження позову. Розгляд позову 30 днів. Відмова у задоволенні позову можлива, якщо таке обмеження позбавить людину ключового джерела засобів для існування, якщо громадянин використовує автомобіль у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи, дитини з інвалідністю, якщо не буде доведена його обґрунтованість, зокрема, факт ігнорування повістки. Нововведення для чинних військовослужбовців. Із законопроекту вилучили усі норми про демобілізацію. Натомість оборонний комітет додав грошову винагороду для військових. За знищену ворожу техніку вони можуть отримати від 12 до 900 тисяч гривень, а також додаткову відпустку не більше як 15 календарних днів на рік. У разі укладення першого контракту військові отримають право на 50% компенсації першого внеску за іпотечним кредитом у межах програми «єОселя», 100 тисяч гривень після першого року служби та ще 100 тисяч після другого. У разі укладення контракту військові протягом 3 місяців також можуть отримати сертифікат на придбання транспортного засобу в розмірі 150 тисяч гривень. Родини полеглих воїнів, як і раніше, мають отримати не менш ніж 15 мільйонів гривень. Щодо мобілізації людей з інвалідністю. Після набуття чинності закону люди з інвалідністю першої третьої груп будуть звільнені від військової служби. Тобто мобілізація інвалідів третьої групи не відбуватиметься. Проте люди, яким була вперше встановлена інвалідність другої або третьої групи після повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого 2022 року, будуть зобов'язані пройти медогляд з метою перевірки обґрунтованості такого рішення. Дана норма стосується чоловіків віком від 25 до 50 років. Однак винятком є ті, кому інвалідність була встановлена у зв'язку з підвищенням або зниженням групи інвалідності, наслідками хвороб або травм, що були отримані в ході оборони держави, також відсутності кисті рук, кінцівок, стоп та органів. Крім того, це положення стосується людей, які мають специфічні стани, зокрема онкологічні захворювання, інтелектуальні або психічні розлади, церебральний параліч чи інші паралітичні синдроми, причини інвалідності з дитинства. Також військовозобов'язані, які мають висновок ВЛК щодо тимчасової непридатності, також будуть зобов'язані проходити повторний огляд. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії Тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії, зазначено в документі. Знову нагадаю, що статус обмежено придатний було виключено зі списку рішень ВЛК. Новий закон передбачає, що всі люди, які були обмежено придатні до служби, повинні теж пройти повторний огляд протягом 9 місяців з дня набрання чинності документу. Після огляду військовозобов'язані, які отримають висновок непридатні, будуть виключені з військового обліку. Тоді як ті, хто будуть визнані придатними, зможуть проходити військову службу. Чи можлива мобілізація людей з інвалідністю третьої групи? Відповідно до тексту закону, люди з інвалідністю можуть бути прийняті на службу шляхом укладення контракту, тобто лише на добровільній основі. З дивуючого, адвокат Іван Ліберман в ефірі ICTV заявив, що людина з третьою групою інвалідності має незначні порушення здоров'я, тож може виконувати військові обов'язки, наприклад, відсутність легені. Цитую: крім того, брати участь у бойових діях можна у різний спосіб. Можна підносити боєприпаси, копати траншеї чи готувати їжу тощо. Тобто служба у війську ЗСУ може бути абсолютно різною, так звана альтернативна служба, розповів адвокат. От вам і адвокати. Варто зазначити, що рішення про мобілізацію людей з інвалідністю за контрактом має здійснюватися лише після ретельного медичного огляду, а також оцінки їх здатності до військової служби з урахуванням медичної історії та обмежень. Має зберігатися об'єктивність. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!